Друзі, сьогодні 20 вересня. Ось такий виноградик їде сьогодні на продаж. Там ще один ящичок є. Хочу показати вам ось Рембо такий гарний. Такі грона чудові. Крупненька ягідка гарна. Це трошки торнадо, ну ще не готовий. Зрізали ось буквально дві вісюльки стиглих, решта ще ні. І красавчик. Ось такий вигляд має красавчик. Давайте швиденько по ягідці подивимось на вагу. Отже, красавчик. Ну, це така його плюс-мінус із крупніших ягід. Він не гігант, тому нічого там супер не буде. Ну, в середньому 11-13 грамів. І такі бувають. Ось теж це його ягода. Дивіться, отак кладу. 4, да? Ну, від такого діапазону, грубо говоря, 4 до 14. Ну і торнадо. В торнадо, де вам взяти таку ягідку? Ось буденна ягода, скажімо так. І зараз відкручу вам. О, дивіться, оце крупненька така ягідка торнадо. Ось бачите, 18 грамів. Це така в нього ягода. Ну і меншенька ось 11. Ну, тобто теж такий діапазон десь, скажімо так, є від 10, ну, в середньому в нього ягоди десь такі 14-18 грамів. Ось дивіться, знову ж таки кладу цю ягоду 18 грамів. І ось їх, дивіться, ось така, ось, ось. Ну, тобто, дивіться, ось тут все крупне. Меншеньких в ньому якось менше. Ось такий виноградик. Ну, по торнадо, там є ягоди, потім зважимо вже такі, які достойні будуть. Ось такий виноград. Рембо, торнадо, красавчик. Да, і до речі, там десь лишилось дві гронки костіка. Ось такий. Вже він ізюмиться. Теж гарний солодкий виноград.